Папа знову не працює. І знову вимагає вечерю. А що б зробили ви, якби чоловік лежав на дивані місяцями, відмовляючись працювати, а всі турботи впали на ваші плечі? Дорогі друзі, підтримайте нас вподобайкою та теплим коментарем. Саме це надихає нас створити ще більше душевних історій для вас. Напишіть, будь ласка, з якого ви міста. Ми дуже раді бачити, як багато нас по всій Україні та за її межами. Влаштовуйтесь зручніше, приємного перегляду. Березневий сніг танув, залишаючи на тротуарах сіру кашу. Поліна стояла біля плити в затишній кухні, помішуючи борщ дерев'яною ложкою. Їхня трикімнатна квартира на сьомому поверсі колись здавалася уособленням щастя – бежеві стіни, м'який диван, фотографії з дачі. Але цього вечора навіть тепле світло не могло розвіяти напругу, що застигла в повітрі. Вона почула знайомі кроки на сходах, важкі, повільні. Назар йшов додому. Не так, як колись, легко через дві сходинки. За 17 років спільного життя Поліна навчилася читати настрій чоловіка ще до того, як він переступав поріг. «Привіт, сонечко», – буркнув Назар, проходячи повз кухню. Поліна вимкнула газ і вийшла до передходу. Він стояв біля дзеркала, повільно знімаючи дорогу шовкову краватку. Подарунок на минулий день народження. Його обличчя було змарнілим, очі мутними. «Щось сталося?» – майнула думка в голові Поліни. «Як справи на роботі?» – запитала вона обережно. «Уявляєш, Люба, сьогодні я зробив вчинок, що змінить усе наше життя». «Що?» – прошепотіла вона. «Я звільнився». Слова, як лід, вдарили її в груди. Ноги підкосилися. Вона сперлася на косяк. «Ти що, звільнився просто так?» «Так. Сьогодні зайшов до цього нікчеми Петрова і сказав прямо: або підвищення, або до побачення. А він мені – криза, потерпи. Я не раб. Я ж відділ підняв з нуля. Клієнти мене обожнюють. А він мені – криза». Він зірвав сорочку, сів на стілець, весь у поту. Поліна повільно рушила до вітальні, сіла на край дивану. М'які подушки здавалися тепер холодними, як каміння. 35 років. Іпотека, син у 10 класі, репетитори, курси. Назар підійшов і сів поруч. «Не хвилюйся, максимум через пару місяців знайду щось набагато краще. Це ж мій шанс». Наступні 2 тижні Назар справді поводився, ніби працює. Вставав рано, одягав костюм, зачинявся в кімнаті кладовці з ноутбуком. Вечорами показував оголошення. «Подивися, 35 тисяч за мій рівень – це насмішка. Тут взагалі 20 тисяч. Це приниження».
Поліна мовчки рахувала. Навіть 20 – це краще, ніж нічого, але не сперечалася. Місяць по тому Назар уже не вставав рано, костюм припадав пилом в шафі, диван став його постійним місцем. «Ринок заповнений аферистами», – казав він, жуючи насіння. «Я принципово не працюватиму за копійки». А Поліна ж працювала. Головним бухгалтером у фірмі. 42 тисячі гривень плюс премії. Тепер лише це. І цього ледь вистачало. Одного вечора вона підійшла до начальниці. «Світлано, у мене вдома складна ситуація. Можна взяти додаткову роботу? Є маленька фірма, 10 тисяч доплачу. Потягнеш?» «Потягну». І потягнула. Тепер щовечора сиділа в офісі до 9-ї. Очі втомлювалися, спина нила, але вона не зупинялася. А вдома Назар. «Нарешті, що на вечерю?» – питав він з дивану. Він не готував, казав, що пошук годної роботи – це творчий процес, а після творчості – відновлення, лежачи, з телевізором і насінням. «Тату», – якось сказав Іван, проходячи в кімнату, – «коли ти вже підеш на роботу?» «Скоро, синок, просто зараз увсюди корупція. А мама, мама жінка, їй простіше». Іван довго дивився на батька, як на чужого, потім розвернувся і глюпнув дверма. Поліна мовчки дивилася і думала, син усе розуміє, і це найстрашніше.
Другий місяць безробіття Назар почав із пропозиції, яка змусила Поліну вперше в житті втратити дар мови. «Поліночко, слухай, у мене ідея. Може, попросиш трохи грошей у батьків? Тимчасово». Поліна підняла на нього втомлений погляд. «У яких саме батьків? Мої давно померли», – відповіла тихо. «Ах так, справді, тоді в моїх, у моєї мами». Перед очима Поліни й майнула картина, розмова зі свекрухою Галиною Петрівною, жінкою з твердим голосом, холодним поглядом і вічним невдоволенням. Син міг знайти кращу, ця надто незалежна, чоловіка не цінує. Досі пам'ятала ті слова. «Знаєш що?» – сказала Поліна твердо. «Краще я візьму ще один проект, а ти, будь ласка, почни шукати хоч якусь роботу». Назар тільки зітхнув і з жалем похитав головою. «Ти не розумієш специфіку моєї сфери. Я не можу погоджуватись на перше ліпше. У мене репутація». А як щодо репутації чоловіка, який живе за рахунок дружини? Це питання повисло в повітрі. Назар відвів погляд, дивлячись у вікно на сірий двір.
На роботі Поліна звернулась до Світлани. «Можна ще проект?» «Поля, ти серйозно? Це вже буде надлюдське навантаження». «Справлюсь, потрібно». Робочі вечори Поліни тепер закінчувались о 10:30. Порожній офіс, тільки звук пилососа десь поруч. Вона сиділа за столом, звіряючи звіти крізь біль у спині і сльози в очах. Дома її зустрічали голодний син і чоловік, що лежав на дивані з насінням. «Ти стала холодна», – сказав якось Назар, коли вона знімала туфлі у передпокої. «Ми більше не розмовляємо, як родина». «Я втомлююсь. Всі втомлюються, але родина важливіша за гроші». Поліна подивилась на нього. Засмальцевані спортивні штани, футболка з плямою, недомитий посуд, телевізор, що кричав чергову сімейну драму. «А ти від чого втомлюєшся?» – запитала вона. «Від бездіяльності», – відповів ображено. «Знаєш, як боляче відчувати, що не приношу в дім грошей. Це б'є по чоловічій гідності». «Тоді знайди роботу, будь-яку». «Я не буду принижуватись, працювати за копійки – ні». Це слово «принижуватись» стало улюбленим. Будь-яка вакансія, яка не відповідала його попередній зарплаті, вважалась приниженням. В останній день другого місяця Поліна, проходячи повз його кімнату, побачила на столі роздруківку. Менеджер з продажу, компанія «Строй Альянс». Зарплата 45 тисяч плюс відсотки. Її серце завмерло. Невже вирішив? Це що? А та просто подивився. Але смішна зарплата. Але ж є відсотки. Відсотки – це лотерея. Сьогодні є, завтра немає. А у мене родина, обов'язки. Поліна акуратно згорнула аркуш і викинула в смітник. Ночі вона не могла заснути. Чула рівне дихання чоловіка поруч. За вікном гнув дерева вітер, з даху капала вода. Півроку тому вона вважала його надійною опорою. Зараз – тягарем. Вранці, ще в напівтемряві, вона вже знала, що попросить у Світлани четвертий проект.
Скорочення прийшло несподівано. Поліна, як завжди, сиділа за звітами, коли до неї зайшла Світлана, тримала в руках аркуш і виглядала незвично серйозно. «Поля, погані новини. Головний офіс вирішив урізати витрати. Під скорочення підпадає твоя ставка». Світ у Поліни нахилився. Вона кивнула, але нічого не сказала. Через 5 хвилин зачинилась у туалеті офісу і вперше за кілька місяців заплакала. Недовго. 5 хвилин. Потім вмила обличчя і подивилась на себе в дзеркало. Худе обличчя, стиснуті губи, очі втомленої, але незламної жінки.
Справлюсь. Якось. Не вперше, подумала вона і повернулась до комп'ютера. Поки Поліна шукала нову роботу, Назар продовжував спати до полудня. Їв усе, що вона залишала в холодильнику, і щодня годинами дивився телевізор. Іван це бачив, але мовчав. На кухні він готував собі омлет, коли Поліна прийшла пізно ввечері. «Привіт, мамо. Я вечерю зробив, тобі залишив». «А тато?» «У себе. Каже, що має важливий дзвінок. Але я чув, він знову комусь відмовив, бо зарплата мала». Поліна втомлено сіла. В очах Івана було щось доросле, серйозне. Він мовчав, але вона відчувала, син дивиться на батька з осудом. «Мам, я піду працювати. В АТБ, на вихідні. Платять нормально. Ти ж ще школяр, зате не лежу днями на дивані». Слова були жорсткими, але справедливими. Іван у свої 16 був доросліший за батька. Наступного дня Поліна знайшла вдома дивну тишу. Назар сидів у кріслі з телефоном біля вуха. «Ні, на таку зарплату я не згоден. Така сума образа моєї кваліфікації. Подумайте ще, я перетелефоную». «Що це було?» – спитала Поліна. «Пропонують роботу, регіональний менеджер, але 40 тисяч – це насмішка». «А що саме пропонували?» «Продажі, клієнти, звіти», – Назар знижав плечима. «Можна я зателефоную їм?» «Навіщо? Я вже сказав ні». Поліна набрала номер. Відповів чоловік. «Так, ми пропонували оклад 45 тисяч плюс відсотки. Реально виходить 70-80, але ваш чоловік навіть не став слухати». Поліна поклала слухавку повільно. 70 тисяч, Назаре. Це була реальна робота. Відсотки – це нестабільно, я не можу ризикувати. А зараз ми що робимо? Її голос затвердів. Я шукаю достойне місце. Ти не розумієш, у чоловіків інша психологія. А жити на одну мою зарплату – це не приниження? Я тебе підтримую, я вдома веду господарство. Поліна оглянулась. Брудний посуд, порожній холодильник. Якби Іван не приготував, вони б лишилися голодні. Я працюю по 12 годин, приношу в дім усі гроші, а ти лежиш і граєш в танчики. У неї стискались кулаки. Як ти смієш? Я глава родини! Знайди роботу або розлучення.
Ці слова вдарили сильніше, ніж ляпас. Назар розгублено глянув на неї, потім підскочив, схопив куртку. «Якщо тебе не потрібно, йду до тих, хто мене розуміє». Двері грюкнули. Поліна завмерла. «Мам», – з кімнати вийшов Іван. «Все гаразд?» «Так, синку. Все добре». «Нарешті», – сказав він майже пошепки. А то було вже нестерпно. Поліна обняла сина, у неї тряслися ноги, але на душі перше за довгий час стало легше. Перше тиша.
Тиша в квартирі була відчутною, майже фізичною. Вперше за багато місяців Поліна могла зосередитись на звуках життя. Цокання годинника, далекий шум авто за вікном, стукіт чашки об стіл. Без голосу телевізора, без гучних зітхань Назара, без докорів. Вона стояла у вітальні біля вікна, тримаючи чашку кави. Кімната здавалася просторішою, світлішою. І не тому, що з'явився новий плед чи пересунули крісло, а тому, що зник той, хто десятками днів розтягувався на дивані, наче належав йому. Іван, збираючись до школи, мовчки підійшов до матері, обійняв її і вийшов. У цих ранкових ритуалах не було поспіху. І навіть у тиші, яка залишалася після його кроків, було щось заспокійливе. Хлопець став дорослішим. Ні, не через вік, а через обставини. Відповідальність, яку мав нести батько, лягла йому на плечі. І він її прийняв, без скарг. Після школи Іван сам готував собі вечерю, прибирав, ставив будильник. Вечорами він не зачинявся в кімнаті, як раніше, а сідав з книжками за кухонний стіл. Раніше він мовчки уникав батькової присутності. Тепер у цьому домі йому стало легше дихати. Поліна, натомість, стикнулася з реальністю. Нову роботу знайти було складніше, ніж здавалося. Її резюме надсилалось у десятки компаній, але відповіді були рідкісними. На одній зі співбесід їй прямо сказали: «Нам потрібен хтось молодший», на іншій запропонували зарплату, що не покривала б і половини витрат. Вона мовчала. Ні Назарові, ні Івану про своє скорочення не сказала. Ще не час. Спершу знайти варіант, потім говорити. На щастя, Світлана, колишня начальниця, не залишила її в біді. Через 2 тижні зателефонувала з пропозицією. Головний бухгалтер в іншій компанії, більша зарплата. Але одне але – вийти треба вже за 7 днів. Поліна погодилась, не вагаючись. У той самий день зателефонував Петров, колишній керівник Назара. Його голос був не такий впевнений, як раніше. Запитав, чи Назар досі без роботи. І обережно запропонував: можемо взяти назад, на тих самих умовах, без підвищення, звісно, але робота є.
Поліна подякувала і поклала слухавку. І не передала Назарові, бо той четвертий місяць аналізував ситуацію. Телефони від нього надходили щодня. Спершу ображені, потім просочені жалістю, нарешті з благанням. Хотів повернутись, казав, що все усвідомив. Але про роботу говорив розмито. Є варіанти, розглядаю пропозиції, думаю. Все те саме. Поліна мовчала. Не тому, що не мала що сказати, а тому, що не хотіла повторюватися. Вона вже сказала все, що мала сказати. Через кілька днів, збираючись до нової роботи, вона відкрила шухляду. Там лежали два документи – договір з новою компанією і порожній бланк заяви на розлучення. Вона підписала обидва. Рука здригнулася тільки один раз при першому підписі.
День, коли Назар вирішив повернутися додому, почався звично. Поліна прокинулася рано, зварила каву, одягнула свіжу блузку і перевірила документи в сумці. На роботі на неї чекали перші завдання. Складні, відповідальні, але нарешті ті, що давали відчуття професійного сенсу. Життя поступово входило в інше русло, у якому було місце лише для справжнього – людей, дій, рішень. Того ж дня після роботи вона планувала зустрітися з Олегом, колегою з нового офісу, який останнім часом усе частіше з'являвся в її думках. Не як претендент, не як романтична надія, просто як чоловік, з яким можна говорити, не боячись осуду. Чоловік, який слухає. Але на порозі замість Олега опинився Назар. У м'ятому костюмі, з букетом рожевих троянд і коробкою торта. Волосся скуйовджене, обличчя округліше, підборіддя заросше. Усмішка неприродно натягнута. Поліна відкрила двері, залишивши ланцюжок. «Поліночко, сонечко, я так скучив». Букет тремтів у його руках. Вона не простягнула рук, просто мовчки дивилась. Назар злякався цієї тиші. «Можна увійти? Нам треба поговорити». Поліна не рухалась. Стояла так, ніби за нею стіна, яку він уже не зламає. Лише після кількох довгих секунд сказала: «Зачекай тут». В передпокої стояв Іван. Він чув усе. Високий, серйозний, спокійний. «Це твоє рішення, мамо, але знай, якщо ти його впустиш, я піду. Не хочу бачити, як усе починається знову». Поліна кивнула. Потім повернулась до дверей, зняла ланцюжок і відкрила ширше. Назар усміхнувся, зробив крок уперед, але вона не відступила.
«Ти так змінився», – пробелькотів він. «Схудла, підстриглась. Ти така гарна». Він очікував побачити зламану жінку, змучену, виснажену. Побачив зовсім іншу. «Дай мені шанс. Я все зрозумів. Можу змінитись. Ти знайшов роботу». «Це ж не головне», – знітився він. «Головне, я повернувся. Ми можемо все почати спочатку». Поліна не рухалась. Не дозволила йому увійти. «Усе, що ти кажеш, я вже чула. Але дій немає. Ти досі вважаєш, що достатньо з'явитися з букетом і все повернеться?» «Ми разом 17 років», – вигукнув Назар. «Хіба це нічого не значить?» Це багато чому мене навчило. Передусім, повазі до себе. Тобто, ти когось знайшла? Це вже не твоє діло. Як це не моє? Я ж твій чоловік. Був. 2 місяці тому я подала на розлучення і отримала документи. Він сіпнувся, наче його вдарили. На мить здалося, що скаже щось різке. Але не встиг. В дверному протязі з'явився Іван. Він чув усе. Він стояв рівно, не опускаючи очей. «Сину, скажи їй, сім'я – це святе». Погляд хлопця був холодним, чужим. Сім'я – це відповідальність, це дії, це коли хтось працює, а не лежить на дивані, доки мама тягне все на собі. Назар не знайшов, що відповісти. Він опустив букет, стояв мовчки. Поліна зробила крок назад. «Йди, Назаре. Повертатися нема куди». Він спробував ще щось сказати, але слова не складались в речення. Двері зачинились повільно, чітко, без звуку. За ними життя, яке вже не його.
Квартира, яка ще нещодавно була полем бою, поступово перетворилася на простір життя. Зі стін зникли старі фото, меблі пересунулись, подекуди з'явилися нові речі – світлі штори, живі квіти на підвіконнях, новий плед на дивані. І головне – зник безлад, запах недогляду, сліди байдужості. Поліна більше не поспішала додому з тяжким серцем. Її вже не чекали звинувачення, скарги, втомлені очі чоловіка, який нічого не робив, але завжди був незадоволений. Її тепер чекав син із чистою каструлею на плиті, з приготованим чаєм, з новинами про школу. На новій роботі вона швидко влилась у колектив. Просторий офіс, сучасні столи, панорамні вікна – усе це здавалося іншим світом.
Тут її цінували, тут до неї ставились як до професіонала, а не як до тіні чоловіка. Олег, керівник відділу продажів, не ліз у душу, не робив натяків, просто був поруч. Допомагав розібратися у документах, ділився думками на обіді, іноді приносив каву, коли бачив, що вона втомлена. Вечорами Поліна поверталась додому спокійною. Не виснаженою, не роздратованою, просто втомленою людиною після чесної роботи. Іван готував вечерю, розповідав про школу. Часом вони просто мовчки сиділи на кухні і пили чай. Мовчання між ними було теплим. Назар не зникав, телефонував щодня. Спершу вимагав, потім просив, зрештою благав, але щоразу не говорив головного. На запитання «ти влаштувався?» відповіді не було. Були фрази «є варіанти, поки думаю, ще не час». Один раз Поліна не витримала, просто поклала слухавку. Не тому, що хотіла принизити, а тому, що більше не було сил слухати порожні слова. Іван ріс швидко. За останній місяць він став не лише вищим, а й серйознішим. Не просив новий телефон, не скаржився на життя. У вихідні працював у магазині, вантажив товар, розкладав коробки, увечері повертався змучений, але з гідністю. І саме він, не Поліна, першим сказав: «Мам, а цей твій Олег нормальний чоловік? Ти посміхаєшся частіше». Вона здивувалась, а потім зрозуміла. Він бачить більше, ніж здається. Вона справді стала іншою, спокійнішою, зібранішою, без напруги в плечах, без тієї зморшки між бровами. На роботі їй доручили новий проект, серйозний, об'ємний, з великою відповідальністю. Це був виклик, але вона прийняла його з вдячністю. Відчуття, що її цінують не за красиві очі, а за розум і вміння, гріло сильніше за будь-які компліменти. Олег підтримав, пояснив, де потрібно, не нав'язувався, не контролював, просто стояв поруч. Після роботи він запропонував зустрітися, не як колега, а як людина. «Є одна виставка», – сказав він, – «там роботи сучасних художників. Може, підемо разом?» Поліна погодилася. Не тому, що шукала романтики, а тому, що хотіла бути з тим, хто бачив у ній більше, ніж просто бухгалтерку.
Назар з'явився знову. Не телефоном, не через матір, особисто. З усіма класичними атрибутами повернення. Букетом троянд, тортом у коробці та заздалегідь відрепетированою промовою. Він приїхав у день, коли Поліна збиралась на вечерю з Олегом до нового ресторану в центрі, де бронювала столик за тиждень. Він стояв на сходовому майданчику, дивився в дверне вічко і посміхався, невтомлено, несором'язливо, впевнено, як чоловік, який переконаний, що його чекають. Букет трохи пов'яв, костюм сидів туго на талії, обличчя було набряклим, але погляд залишався тим самим, трохи зверхнім, трохи благаючим, поглядом чоловіка, який завжди вірив, що його пробачать. Поліна відчинила двері.
Поліночко, рідна, я все переосмислив, хочу поговорити, хочу повернутися. Вона не зрушила з місця. Він зробив крок уперед, вона не відійшла. У нас усе вийде, я обіцяю, змінився, усвідомив, готовий працювати, знайшов варіанти. У тебе є робота? Ще ні, знітився він, але це тимчасово. Головне, я тут, ми разом. Вона мовчала. За її спиною стояв Іван, високий, мовчазний, з поглядом дорослої людини. «Мам, якщо ти впустиш його, я поїду. Назавжди». Поліна глянула Назарові в очі. Рік тому я боялась тебе втратити. Зараз я боюсь втратити себе. Вона закрила двері. Повільно, спокійно, без крику. Назар залишився стояти з тортом і квітами. Через кілька хвилин на сходах з'явився Олег, стрункий у світлому пальті з невеликим букетом тюльпанів. Побачив Назара, привітався. Спокійно. Ви хто? Я? Я її чоловік? Уже ні, відповів Олег. Ви свій шанс втратили. Назар піднявся на сходинку, хотів щось сказати, але потім опустив голову. Олег подзвонив у двері. Поліна відчинила. Вона була в темно-синій сукні, з легкою усмішкою і впевненим поглядом. Побачивши його, просто сказала «Проходь» і взяла Олега під руку. Назар дивився їм услід, стоячи на сходах, тримаючи коробку, яка почала вологіти в руках. Він так і не зрозумів, коли і як втратив усе. Минуло 1,5 року. Поліна стояла біля вікна в новій квартирі, сонце заливало кімнату, повітря пахло кавою. На її пальці блищала каблучка. Олег освічився місяць тому. Іван. Тепер студент приїжджав додому тільки на вихідні. У сумці Поліни лежав запрошувальний лист. Її призначили на посаду фінансового директора. Про Назара вона майже не згадувала. Чула лише, що він влаштувався охоронцем у супермаркет. Галина Петрівна поставила ультиматум – або робота, або геть. Він обрав роботу. Поліна не тримала зла. Навпаки, була вдячна. Його слабкість відкрила в ній силу. Його безвідповідальність навчила її цінувати тих, хто поруч. Його порожні слова показали справжню цінність дій. Олег підійшов ззаду. Обійняв, поцілував у маківку. Про що думаєш? Про те, що іноді, щоб знайти себе, треба втратити того, хто тримав тебе на місці. Вона посміхнулась. За вікном розквітала весна, і вперше за багато років Поліна не боялась майбутнього.